Що ми п'ємо? Наші журналісти шукали в Черкасах якісну питну воду. Разом із місцевими санепідеміологами досліджували живильну вологу з пересувних і стаціонарних пунктів розливу. Фахівці констатують, не всі підприємці дбають про якість рідини, яку продають. Тому спеціалісти радять кожному з нас бути обачними. Що саме треба пильнувати при купівлі води, дізнавалися наші кореспонденти.
Людей із баклажками, що чекають на цистерну з водою, можна побачити ледь не в кожному дворі. Більшість із них купують воду саме з машин, бо водопровідній віри не ймуть.
Потому что из крана техническая вода идет, очень плохая и очень жесткая. Я ее отстаиваю, потом кипячу, а эта вода хорошая, меня устраивает.
Специальных нету таких вот сведений, чтобы брать, как эта вода. Вот. А мы чувствуем, что эта вода не годится для употребления в пищу, не годится. Вот поэтому и берем.
Пьем с крана. Это берем так, чтобы на чай там.
Ми вирішили перевірити, чи можна довіряти купленій воді. Для цього запросили працівників санепідемслужби взяти її проби.
В побутових умовах мікробне забруднення води ми побачити, звичайно, не можемо. Це, як ви зрозуміли, це тривалий процес, який обов'язково потребує спеціальних середовищ, спеціальних умов вирощування мікроорганізмів, термостатування обов'язково не раніше перших 24 годин ми можемо побачити тільки ріст, з яким ще буде довго і довго працювати лікар.
Нині воду в автоцистернах до Черкас возять п'ятеро підприємців. Її беруть зі свердловин у сусідніх селах – Думанцях, Нечаївці, Леськах, Свидівку. Ще кілька бізнесменів продають очищену водопровідну воду.
Ну, я вважаю, що це государственна сама чистіша. Те, що привозна, откуда я знаю, де вони набирають.
Взяти воду на аналіз нашій знімальній групі не вдалося лише у одного підприємця, що постачає її з Нечаївки. У всіх інших, за результатами лабораторних досліджень, санепідеміологи відхилень від норм не знайшли.
Перевищень по пунктам розливу води в нас не було. Вода відповідає норму цьому ж Держсанпіну 224 171 10.
Утім, головний санітарний лікар Черкас нарікає, не всі підприємці вчасно возять воду на аналізи. Хоча за стандартами мають це робити не менш ніж раз на тиждень. Через це фахівець радить громадянам бути пильними і запитувати у продавців води спеціальний протокол лабораторних досліджень.
Що якщо такого документа немає, це може свідчити про те, що ця вода взагалі не досліджувалась, а і з тієї свердловини, з якої йому дозволено набирати, вона набиралась. А може і навіть більше, що десь набрали із крана чи з якоїсь свердловини, яка не досліджувалась, і вода небезпечна для вживання.
Тому разом із порцією купленої води можна придбати собі різні кишкові інфекції, адже догляд за цистернами лежить на совісті підприємців.
Доглядаю за ними раз у 2 неділі. І тому я мию періодично почки.
Либо яблучним уксусом, либо лимонною кислотою. І періодично у санстанції в мене договор, два рази в год вони обрабатують растворами спеціальними.
А от чистота баклажок для води – справа самих покупців. Спеціалісти не радять користуватися пластиковою тарою. Найкраще зберігати воду у скляному чи емальованому посудові.
Вода повинна бути насичена киснем. От вона повинна бути свіжою і вона має кисень. Кисень є переносчиком всіх речовин, поживних речовин в нашому організмі. Кисень, він виводить токсини, розумієте? Способствує, верніше, виведенню. Тому, коли вона постоїть 2-3 дні, там уже кисню просто немає. Воду потрібно пити із якогось джерела, який протікає, який збагачується киснем. Найкращий варіант – це, звичайно, кран.
Воду з кранів фахівці радять пропускати через фільтр, адже поки рідина дійде до вашої домівки, дорогою може назбирати купу шкідливих речовин.
Коли виймаєш фільтр, то він набагато важчий, ніж той, який купувався зразу. Він легенький, а той дуже важкий підняти. Ну, відчувається в руці вага.
Утім, варто пам'ятати, що і фільтри повністю не убезпечать вас від шкідливих мікроорганізмів, тому кожному з нас треба покладатися лише на себе. Олекса Хуторний, Роман Буша, Сергій Єфімов. Спеціально для ВІККА Новин.